Доброго ранку, шановні журналісти, шановні наші грантоотримувачі. Ми розпочинаємо презентацію нового лоту «Короткотермінові культурно-мистецькі проєкти в межах грантової програми відновлення культурно-мистецької діяльності від Українського культурного фонду». Мене звати Дмитро Рекеда, я керівник відділу комунікацій Українського культурного фонду, Владислав Берковський, виконавчий директор Українського культурного фонду. Власне, сьогодні ми і проведемо презентацію нового лоту. Проте, перш за все, варто почати з того, що попри повномасштабну війну, яку розв'язала Росія проти України, попри обмежений бюджет воєнного стану, Український культурний фонд продовжує здійснювати свою статутну діяльність, а саме, власне, підтримувати культурно-мистецькі ініціативи. У 2023 році ми маємо 6 грантових програм. Це, зокрема, відновлення культурно-мистецької діяльності, культурна спадщина, культура регіони, аудіовізуальне мистецтво, культура без бар'єрів. Станом на сьогодні ми вже уклали 159 грантових угод, ще 10 перебувають на опрацюванні грантоотримувачів. Але, власне, підтриманих проєктів цього року буде набагато більше завдяки нашому новому лоту, про який докладно зараз розкаже вам Владислав Берковський.
Шановні друзі, радий вас усіх бачити сьогодні з нами. Почну, напевно, трошечки не з самої презентації, але з речей, пов'язаних з презентацією. Традиційно Український культурний фонд діє в річному плані роботи, коли на початку року ми оголошуємо конкурси, проводимо їх і вже весь рік далі ми займаємося моніторингом того, як відбувається проведення конкурсів, проєктів, як вони реалізуються. І так триває до самого кінця року, коли безпосередньо відбувається період звітності і підготовки нового грантового сезону. Тобто можна сказати, що за останні 5 років ми діяли саме в такій схемі. Однак зміни в політичній ситуації, зміни в суспільній ситуації, ту кризу і ті проблеми, що має наша держава сьогодні, тобто не тільки війна, але й в цілому кризу, яку ми маємо, вони спонукають нас до того, що треба переглядати свої методи діяльності, свою роботу, плани і так далі. Власне, одним з елементів, який є, власне, переглядом нашої діяльності, методів нашої діяльності, який, власне, створений на вимоги нашого суспільства і потреби нашого суспільства, це те, що ми починаємо ділити наші грантові програми на дві категорії – довготермінові і короткострокові. Ми плануємо в наступному році, окрім грантових програм довгострокових, які будуть запущені за звичним режимом, тобто вони будуть починатися десь на початку квітня-травня і тривати впродовж всього року, ми запустимо так само дві програми короткострокових проєктів. Тобто це проекти, які будуть реалізовуватися впродовж одного-двох місяців, не більше. І ці грантові програми будуть, ми принаймні плануємо, оголошуватися на рік двічі. Таким чином, Український культурний фонд постійно буде щоквартально представляти для нашої мистецької спільноти, де й для всього суспільства України, представлятиме можливості для отримання коштів на реалізацію своїх задумів, на реалізацію своїх ідей, на формування нових сенсів в сфері культури, мистецтв та креативних індустрій. І, власне, сьогодні ми робимо пілотний проект, пілотну грантову програму, пілотний лот, який націлений саме на підтримку короткострокових культурно-мистецьких проєктів. Фактично, сьогодні ми оголошуємо про початок прийому документів, аплікаційних пакетів для лоту короткострокові культурно-мистецькі проекти, які в першу чергу і єдино націлені на підтримку культури у деокупованих та прифронтових регіонах України. Звісно, можна задати питання, чому ми зараз націлюємо саме на ці регіони, чому всю Україну не беремо. Мені здається, що дане питання не потребує якогось спеціального пояснення, тому що і так зрозуміло. Ми націлюємо зараз кошти, зусилля на підтримку тих регіонів, які найбільше постраждали від російської агресії. Тобто ми говоримо про так зване вогняне пасмо. Це починаючи від Чернігівської області і завершуючи Херсонською, Миколаївською. Це те пасмо, це ті регіони, які знаходяться під постійним вогняним ураженням з боку російських агресорів. Це те пасмо, яке постраждало від окупації, яке було і починаючи з початку минулого року, яке було деокуповане від російських військ. Там зараз потребують наших зусиль. Там зараз ми маємо докладати зусиль для того, щоб підтримати місцеве населення, тому що культура – це не лише про задоволення. Культура – це про формування нових сенсів. Культура – це про створення арт-терапій і так далі. І, власне, саме на цих територіях, які знаходилися під впливом, нехай короткотерміновим, але впливом російської пропаганди, російських сенсів, російської агресії, ми маємо докладати більше зусиль для того, щоб їм допомогти. І, власне, ця програма короткострокових культурно-мистецьких проєктів, вона націлена на те, що реалізовуватись вона має саме на цих невеличкому пасмі, на цих територіях. Отже ж, шановні колеги, я спробую дещо трошки розказати. Отже ж, мета нашого лоту направлена на збереження та підтримку сфери культури митців та культурних діячів, що діють і продовжують діяти на деокупованих, а також прифронтових регіонах України. Тобто тих, хто знаходиться в стані постійної небезпеки від прильотів, від обстрілів і взагалі від складної ситуації, найбільш складної ситуації, яка є там. Нашими пріоритетами даного лоту ми визначили підтримка культурно-мистецьких проєктів, направлених на культурну реінтеграцію деокупованих регіонів та відновлення культурно-мистецького життя. Крім того, це мають бути проекти, які націлені на тему війни, яку Росія розв'язала проти України. Це проекти, націлені на проблеми питань постраждалих від війни українців, в тому числі дітей, внутрішніх переселенців, волонтерського руху. Це проекти, націлені на меморіалізацію героїчної боротьби нашого народу. Це проекти, націлені на перспективи переосмислення та переформатування культурних наративів та сенсів українського суспільства. І саме основне – це проекти, які націлені на підвищення нашого морального духу, нашої моральної здатності протистояти російській агресії. Лот має невеликий бюджет. Хотілося, звісно, нам би сказати зараз вам, журналісти, да й всьому нашому суспільству про те, що на цей лот виділено десятки мільйонів гривень. На жаль, ні. На цей лот виділено лише 3 мільйона гривень. Це не така велика сума, але мені здається, по-перше, це пілотний лот. З другої сторони, це можливість для реалізації проєктів саме по цій території.
Отже ж, розміри коштів, на які може сподіватися переможець лоту, переможець, ті особи, хто подали свої проекти і чиї проекти перемогли. Ми говоримо про насправді невеликі суми, тобто мінімальна межа – це 75 тисяч гривень, максимальна межа – це 250 тисяч гривень. Це якраз ті кошти, які дають можливість за 2 місяці реалізувати проект, виконати його, представити і отримати наслідки за проектом. Звісно, що сума коштів може збільшитися, зменшитися, але це вже залежить від самого проекту, від того, як він буде оцінений. Повторюся, хто може бути заявниками даного лоту? Заявниками даного лоту можуть бути всі юридичні особи, в тому числі і фізичні особи-підприємці, але є такі обмеження. В першу чергу обмеження – це реєстрація не менш ніж за один рік до дати оголошення конкурсного відбору. Наступне. Це реєстрація на територіях областей, де велися бойові дії або які були тимчасово окуповані Російською Федерацією. Тобто давайте ще раз повторимо, я повторю, і на яких областей це стосується. Це стосується Київської області без міста Києва, це стосується Донецької, Луганської, Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей, за виключенням тимчасово окупованих територій на момент підписання договору про надання гранту. І крім того, всі, хто подаються, мають мати відповідний досвід роботи в сфері культури. Ми визначили, власне, Український культурний фонд визначив виключний перелік тих продуктів, які ми хочемо отримати від наших заявників. В першу чергу хочу сказати, що в рамках даного лоту будуть підтримані всі, без виключення, сектори культури і креативних індустрій, але є певні обмеження, які стосуються кінцевих продуктів, які в кінці мають бути. Тобто це мають бути культурно-мистецькі продукти, які собою представляють, наприклад, арт-об'єкт, аудіозапис синглу або альбому для можливостей податися на даний лот. Я сподіваюся, що, власне, за результатом цього лоту ми складемо певну аналітику, і на основі цієї аналітики вже наступні лоти, лоти 24-го року, які будуть теж, як я вже казав, запускатися двічі на рік, вони будуть аналізовані і продукти лоту будуть або розширені, буде збільшена кількість продуктів, які ми очікуємо від наших заявників, або навпаки, вона буде переглянена в сторону зменшення або в сторону специфікації, визначення деталей і так далі. Отже ж, колеги, що ще хочу звернути увагу про те, що сьогоднішня наша презентація, вона носить суто такий інформаційний характер, більші деталі ви зможете дізнатися під час нашого вебінару, який ми будемо проводити 3 серпня о 15 годині, тобто 3 серпня о 15:00 за київським часом, і трансляція відбудеться на YouTube-каналі Українського культурного фонду. Тому прошу усіх бажаючих запам'ятати цю дату, долучитися і, прийнявши участь, отримати інформацію про сам лот, а також отримати можливість задати свої питання нашим проектним менеджерам, які будуть супроводжувати дану програму і даний лот. Що хотів би, колеги, коротко ще наголосити. Отже ж, програма, вірніше, лот розпочався і відкрився 26.07.2023 року. Тобто 26 липня ми оголосили про початок прийому заявок. І хочу наголосити, останнім днем прийому заявок по даному лоту є 9 серпня 18:00 за київським часом. Дуже прошу вас, шановні заявники, як показує наша практика, не відкладайте подачу заявки до останніх хвилин 9 серпня. Тому що зазвичай, коли ви подаєте свої заявки в останні хвилини, часом відбуваються збої нашого програмного забезпечення, і потім багато хто жаліється на те, що не встигли подати. Але подавали вони буквально в останні секунди. Тому дуже прошу, щонайменше за кілька годин до останньої години прийому заявок подайте свої заявки і їх зареєструйте. Ми орієнтуємося на те, що орієнтовно 15 серпня ми вже опублікуємо для громадськості реєстр отриманих заявок, для того, щоб ви, звичайно, як у нас це вже давно заведено, ознайомилися з тим, які аплікаційні пакети і заявки до нас надійшли.
Орієнтовно 16 серпня всі заявники отримають в особистому кабінеті інформацію про статус їхньої аплікаційної заявки, тобто чи пройшли вони технічний відбір, чи вони не пройшли технічний відбір. І вже до 21 серпня ми беремо на себе зобов'язання опублікувати реєстр тих заявок, які пройшли технічний відбір і були направлені вже на експертне оцінювання. Шановні колеги, дуже прошу вас пам'ятати про те, тому що дуже багато хто про це забуває, що після технічного відбору у вас є 5 днів на те, щоб надіслати свої пояснення, заперечення, апеляції щодо тих зауважень, які були вам висловлені під час технічного відбору. В житті все буває. Надсилали повний комплект документів і десь призабули додати один документ. На технічному відборі вам вказується, що у вас цього документа немає і тому ви не пройшли технічний відбір. Але у вас є 5 днів на те, що ви можете виправити цю помилку, надати пояснення, обґрунтувати. Як показує наша практика, в понад 80% надісланих апеляцій ми приймаємо сторону нашого заявника і підтримуємо його апеляцію. Тому, будь ласка, майте на увазі це і користайтеся цим інструментом для того, щоб подати свою заявку. Не бійтесь, не лякайтесь того, що у вас на технічному відборі прийшла відмова. Будь ласка, готуйте апеляцію і надсилайте. Але пам'ятайте, 5 днів на це дається. Наступне, відразу після апеляційної 5 днів, які наведені на апеляції, наші експерти будуть здійснювати експертний відбір заявок, які надійшли. Експерти всі вам відомі, ви їх бачили на нашому сайті в розділі «Експертні ради». Ви можете побачити, хто буде оцінювати ваші заявки. Звісно, конкретно хто оцінювати буде, ви не дізнаєтесь, тому що ця інформація закрита, але ви принаймні знаєте наш експертний пул і хто оцінював. Отже ж, і в наших ідеях полягає в тому, щоб ми у вересні місяці з вами підписали договори і ви змогли розпочати виконання своїх проєктів. Ми сподіваємося, що свої проекти ви виконаєте до 15 листопада 2023 року. Тобто, давайте ще раз проговоримо.
До 9 серпня 2023 року до 18:00 ви маєте подати заявки. Потім у нас є з вами місяць на опрацювання, на підготовку, на підписання договорів. Потім ми маємо з вами 2 місяці на реалізацію ваших проєктів. І 15 листопада ви маєте подати звіт до нас про виконання своїх проєктів. Колеги, хочу звернути увагу на те, що дуже багато хто з заявників переживає і каже, я один раз попробував подати грантову заявку до Українського культурного фонду і не пройшов, і більше я не буду пробувати, мені не дадуть кошти. Насправді наша статистика і наш аналіз показує, що так, ті, хто з першого разу подається, їх насправді небагато. Пустив руки, пробує, пробивається. Це вже набагато більший відсоток, який складає майже 80%. Майже 80% заявників, які не опустили руки, перший раз попробували – невдача. Але вони навчились, вони отримали досвід. Другий раз – теж невдача, але досвід отримали. Ви вже бачите, де у вас помилки, на що вам звернули уваги. І ви подалися третій раз. Третій раз гарантовано, майже на 80%, що ви отримаєте державні кошти на реалізацію свого проекту, своєї мистецької ідеї. Єдине, що знову закликаю вас усіх, шановні колеги, не бійтеся, подавайтеся, пробуйте, не опускайте руки. Якщо вас перший раз невдача спіткала, це не значить, що вона вас буде далі. Просто оцінюйте те, що вам пишуть наші експерти, беріть до уваги, виправляйте свої проектні заявки, звертайте увагу на ідеї, і у вас все вдасться. Шановні колеги, хочу вас ще раз запросити до участі в лоті короткострокових підтримки короткострокових культурно-мистецьких проєктів, який оголосив Український культурний фонд, запросити вас до участі в ньому, підготувати свої проекти, подати, отримати кошти і впровадити в життя ваші ідеї, які націлені на культурну реінтеграцію і підтримку деокупованих, а також прифронтових територій України. Я сподіваюся, що більшість з вас вже мають свої ідеї, розпочали підготовку, і я буду радий тому, якщо ваші проекти надійдуть до нас і вони виграють. Дякую.
Дякуємо. Презентацію завершено.
Так, задавайте.
Добрий день, Юлія Гайдіна, Ukrinform. У мене, власне, одне уточнення, одне запитання. Пан виступаючий сказав, що ви розраховуєте і закликаєте брати участь у конкурсі юридичні, фізичні особи. Чи правильно я розумію, що можуть взяти участь як державної форми власності, комунальної, так і приватної, чи ні? Поясніть, будь ласка, дякую.
Так, участь в цьому лоті і свої заявки можуть подати будь-хто, будь-яка юридична форма, тобто чи це державна, чи це комунальна, чи це приватне підприємство, чи громадська організація, чи товариство з обмеженою відповідальністю, чи приватне підприємство. Нам не важливо, важливо тільки то, щоб ця юридична особа мала досвід роботи в сфері культури, була зареєстрована на території цих областей, мала реєстрацію, і їхній проект має виконуватися виключно на території, на цій географічній території. Також участь в проектах можуть взяти фізичні особи-підприємці. Це дуже важливо. Не просто фізичні особи, а саме фізичні особи-підприємці, які так само зареєстровані і діють на цих територіях, і виконувати свій проект будуть на цих територіях. Хочу звернути увагу на те, що партнерського виконання проекту, тобто проект має реалізовуватись, наприклад, на території Херсонської області і Львівської, ні, такого не буде. Виконання проектів виключно на визначених нами територіях. Тобто ніяких розширення географічних меж цей лот не передбачає, тільки виконання на цих територіях.
Дякую, зрозуміла. І ще одне запитання. Чи визначена кількість заявок, які мають пройти цей конкурс, чи не визначено? То я хочу запитати, скільки заявок ви плануєте підтримати? Чи є таке число? Дякую.
Розумієте, ми розраховуємо, ну, насправді математично дуже легко, правда? 3 мільйона розділити на 250 тисяч, і в нас вийде орієнтовно 10-12 заявок, які мають виграти. Але маємо звернути увагу на те, це якщо ми беремо по найверхній межі. Але наш досвід показує, що, можливо, комусь для реалізації не треба 250 тисяч, можливо, комусь треба 240 тисяч, комусь 120, комусь 80, комусь 100 тисяч. Тобто в кінці, коли в нас буде сформований вже підсумковий рейтинг за експертним відбором, ми йдемо від першого і ми розраховуємо, наскільки проектних заявок в нас вистачає коштів. Тобто це може бути 12, але це й може бути 15, 16, це може бути і 20 заявок. Тобто тут ми будемо, ну, скажімо, ми прив'язані від тих сум коштів, які просять наші заявники, сумуємо їх і бачимо. Більш того, хочу сказати, що наш досвід показує, наприклад, в цьому році, ось цьогорічного грантового сезону, що вже деякі переможці, які вже перемогли, і ми вже з ними починаємо процес переговорних процедур і підписання договору, раптово з тих чи інших причин відмовляються від реалізації проекту. Наприклад, банальний, посварилась між собою команда. Тобто для нас це дуже прикро, тому що команда дійшла до самого кінця, проектну заявку підготували, все, вони вже на перемовинах, все, ми ось-ось вам дамо кошти. І тут приходить лист про те, що, вибачте, ми не можемо реалізувати, тому що ми посварилися. Бувають і інші випадки різні, тобто їх можна перераховувати, перераховувати.